Всім привіт, народ! З вами я, дядько Максим. Хотів би відповісти на одне запитання, яке мені постійно задають мої підписчики. Ну як же ж там переїзд? Значить, як проходить переїзд? Ну, майстерня вже майже закінчена, так? Потрошки перевожу оснастку. Перевожу я своїм вірним слугою, опельком. У мене пташка насрала, бляха-муха. Так, коротше, як перевожу оснастку? Та отак от. І продукція паралельно. 5 шарапкугелів. <clears throat> Значить, поворотні столи, задня бабка ділильні головки, ще один поворотний стіл, ділильна головка, тіски одні, тіски другий, мотор. Коротше, отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть, по 200, по 300 кг перевожу оснастку. Так от перевезу оснастку, перевезу так грубше інструмент, а потім візьму машину з маніпулятором, щоб грузити станки. Тому що, щоб витягнути станки на двір, треба по-любому звільнити проїзд, прохід в приміщенні і так далі. Тобто, все не так просто, як думається. <clears throat> За стільки років того всього стягування, а тут треба за пару тижнів вивезти. Ну, коротше, що, потрошки-потрошки отак от возимо, якби все йде нормальним ходом. Там же всі ремонтні і будівельні роботи закінчуються. Я вам все покажу, все розкажу. Вас буду тримати в курсі справи, в курсі всіх рухів і подій. Ще хочу що сказати, там <clears throat> народ, коли я зняв перше відео про переїзд, народ думав, що я якийсь там сумний, там розчарований і так далі. Ні, народ, насправді я дуже радий, що я дійшов до того переїзду, що це нарешті реалізовується потрошки. Я насправді дуже довго до цього насправді йшов. Дуже воно йшло все довго і тяжко, і ви побачите, що з того всього вийшло. Просто, чесно сказати, мені навіть трошки не віриться, що я врешті до того доріс, що я побудував собі свою нову майстерню, таку, як я хочу, таку, як я планував, таку, як я мріяв давно. От. Ну, якби на тій оптимістичній ноті і закінчуємо, так? Я думаю, що в межах там, не буду казати, скільки днів чи скільки тижнів я вам покажу своє нове місце. Все, всім удачі, дякую.